Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Так, ну а ми рухаємося далі, і зараз знову слово нашому черговому кореспонденту Олені Квітці. Вона сьогодні чергує в нас. Олено, бачимо тебе. Так, що говорити?
Давай тему скажемо, з приводу чого.
Та.
Та, все-таки просто нещодавно пакунок з вибухонебезпечними предметами виявили середмісті Києва. І от в зв'язку з цим ми, Олена, попросили все дізнатись про це. Та, по-перше, чи часті ці історії трапляються? Що робити, якщо так все-таки трапилось? Хочемо все-таки якусь фахову історію отримати. Олено, будь ласка, тобі слово.
Колеги, доброго ранку. Ну, на жаль, вже замінована територія. Це, знаєте, така звична справа для територій, для регіонів України, де велися або ведуться нині бойові дії. Але дуже часто, на жаль, вибухонебезпечні предмети можна знайти там, де ти їх найменш очікуєш. От я зібрала фактично таких три дуже свіжих кейсів. Один з них трапився в столиці буквально днями. Чоловік в середмісті Києва, це Подільський район столиці, знайшов цілий пакет з вибухівкою, повідомив про це спеціалістів. І там були, власне, гранати, їх було декілька штук. Також буквально вчора Черкаська область, біля Умані, біля міста Умані, чоловік знайшов гранату на узбіччі і, судячи з фото, то вона лежала біля якогось будинку. Ну і ще один кейс Запоріжжя, місто, яке дуже часто обстрілюють кабами. От, власне, в Запоріжжі на території одного з дачних кооперативів один з мешканець, він знайшов фактично авіаційну бомбу 500 кілограмову, яка не розірвалася, і повідомив про це спеціалістів. Друзі, маємо статистику таку свіжу від ДСНС по всій Україні. Зазначу, що тільки за одну добу, це 3 березня, статистика, власне, піротехнічні підрозділи ДСНС виїжджали 71 раз, це по всій території України, і за цей 71 виїзд їм вдалося знешкодити 105 вибухонебезпечних предметів. Тому ми говоримо не тільки про Київ, не тільки про ті міста, які я тільки що зазначила. Тема про те, як діяти правильно, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, вона є актуальною абсолютно для всіх населених пунктів України. Тому такий, знаєте, дуже чіткий протокол. Просто зараз Павло Пархоменко, головний фахівець відділу реагування на надзвичайні ситуації та їх наслідки Оболонського районного управління ДСНС Києва. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаєте, ви так серйозно підготувалися сьогодні до нашої розмови, серйозно і до нашої зустрічі, і у вас є муляжі боєприпасів, фактично, і вибухонебезпечних предметів. Що найчастіше можна натрапити, на що найчастіше можна натрапити в місцях?
Зазвичай ми бачимо на стендах, да, найпоширеніші вибухонебезпечні предмети. Зазвичай їх можна зустріти будь-де, в будь-якому місці. Найчастіше, скажімо так, в тих містах, які віддалені від лінії фронту, можна зустріти гранати будь-які, да, можна зустріти також саморобні вибухові пристрої, патрони, тому це дуже небезпечно.
Ну, абсолютно все. Тут фактично гранати всіх калібрів, я так скажу по-дівчачому, да, то абсолютно всіх варіантів.
Да, так. Хай буде так, але да.
Будь-які гранати ви можете зустріти. І не одну, декілька можуть знайти, тому це є дуже таки все-таки небезпечно.
Це найпоширеніше, якщо ми говоримо про місця, в яких не ведуться бойові дії, правильно?
Да, в місцях, в яких не ведуться бойові дії, да, ми можемо в переважній більшості знайти особливо там гранати. Якщо ми говоримо в місцях, там, де ведуться бойові дії, або лінії зіткнення, або які ближчі до фронту і прикордоння, ви можете зустріти будь-який з цих предметів, який зображений на стендах.
Дивіться, я правильно розумію, і щоб зорієнтувати наших глядачів, якщо ми бачимо якийсь із цих предметів, і ми розуміємо, що це може бути вибухонебезпечно, якщо він не розірвався, він може розірватися будь-якої миті. В цьому підступність, коварність цього всього.
Так, звичайно. Звичайно, особливо якщо це снаряд, вибухонебезпечний предмет, який вже, скажімо, пройшов канал ствола, тобто він вже був задіяний, він вже зведений. Тобто він може вибухнути в будь-який момент. Наприклад, чому ми не знаємо, прилетів там снаряд і він не вибухнув відразу? Незрозуміло, що пішло не так в самому механізмі спрацювання. Можливо, там якась затримка або щось інше. Тому цей снаряд може вибухнути в будь-який момент. Там від моменту прильоту там, чи там, через годину часу після того, як він прилетів. Тому це вкрай небезпечно.
Це абсолютно непередбачувана історія. Дивіться, от тут очевидно, ми бачимо там гранати, ми можемо її впізнати, але часто вибухонебезпечні предмети їх маскують. Які є способи маскування? На що також треба звертати увагу, умовно, що може насторожити?
Способів маскування дуже багато, але зрозумійте правильно, що якщо це невідома вам річ, не чіпайте її, ми не знаємо, що це. Да? Маскують під будь-що. Пакети, дитячі іграшки, книги, мобільні телефони, різні пакунки, гарні, негарні, сумки. Тому, якщо це предмет не твій, не чіпай. Якщо у вас виникла підозра до цього предмету, краще все-таки зателефонувати на служби 101, 102, і вже по виклику прийдуть спеціалісти, які зможуть обстежити це місце, там саморобний вибуховий пристрій, чи якщо це підозра на саморобний вибуховий пристрій. Тому є таке правило: не твоє, не чіпай, і все.
Да, от давайте зараз я просто заакцентую, що чіткий протокол від вас. Ми бачимо вибухонебезпечний предмет, ми думаємо, що він може вибухнути. Що ми робимо?
Перш за все, коли ви бачите вибухонебезпечний предмет, наприклад, якщо це місто, а може бути не місто, ліс, там ви прогулювались з друзями, вигулювали собаку, те, що було у нас в Києві, там жіночка натрапила на ракету. Ви прогулюєтесь, ви побачили вибухонебезпечний предмет. Перш за все, відійдіть тією дорогою, якою ви йшли. Не потрібно зрізати, бігти якусь іншу сторону, просто розверніться, грубо кажучи, на 180 градусів і йдіть крок в крок, так, як ви прийшли до цього місця. Після цього повідомте службу 101, 102, зателефонуйте, повідомте, де саме ви знайшли цей предмет. Бажано вказати точне місце розташування, бо деколи бувають випадки, ми приїжджаємо і можемо там півдня шукати це місце знахідки вибухонебезпечного предмету. Після цього, знову ж таки, ви можете прогулюватись одні, можете прогулюватись не одні, попередьте оточуючих про те, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет. По можливості потім промаркуйте територію. Ви можете, якщо є, знову ж таки, якась картонка, можете написати на ній міни і поставити там умовно в напрямку вибухонебезпечного предмету. Це вже буде попереджувати нас про те, що попереду є якась небезпека. Якщо немає таких підручних засобів, можна використати будь-які гілки або будь-що інше.
Ганчірку, да, якусь, якщо є під рукою, фактично ми можемо це зробити, от все, що є, і попередити оточуючих.
Ганчірку, так, ганчірку яскравого кольору, да, звичайно. Звичайно, це вже буде нам нагадувати або вказувати на те, що попереду є якась небезпека.
Ви знаєте, ви зараз дуже чітко розказали, я ще підсумую, правильно зрозуміла, не підходь, не чіпай і телефонуй 101.
Не чіпай, так, і дзвони 101.
І ще є варіант телефонувати 112, і вони вже також зорієнтують, це загальний номер, фактично, за яким ви можете звернутися.
Є. Так, звичайно.
Павло, я вам дуже дякую за такий дуже чіткий протокол. Ви знаєте, от ці три кроки: не підходь, не чіпай, телефонуй 101, вони є загальними, універсальними, але я вважаю за потрібне заакцентувати увагу на тому, що питання мінної безпеки і, власне, вибухонебезпечних предметів, особливо в містах, великих містах, вони дуже є актуальними для дітей, які не завжди можуть зорієнтуватися взагалі, власне, як діяти.
Дякую вам.
І хочемо показати вам ролик, власне, це і за участі ДСНС він був зроблений, ролик, який дуже доступною такою, знаєте, підлітковою дитячою мовою пояснює про те, як діяти, і розказує, наприклад, що є крінжом, а що не є крінжом, наприклад, двіжувати в лісах, лісосмугах, в закинутих будівлях, це не є ок. Тобто цей ролик, знаєте, він всього 15 секунд, він дуже доступно розповідає, як і батькам, і дітям пояснює, як діяти і як не треба діяти, а якщо є якась підроза. Тому я прошу всіх батьків, знайдіть цей час, виділіть 15 секунд для того, щоб подивитися це з вашими дітьми малого віку, дітьми-підлітками. Ви знаєте, тому що буквально вчора з'явилася інформація, це місто Світловодськ, дівчинка, якій один рік, всього 7 місяців, вона також натрапила на цей вибухонебезпечний предмет. Певно, вона не усвідомлює, що вона робить, але вона отримала поранення. Але, на щастя, все обійшлося, зараз вона у стабільному стані. Тому дбайте про себе, про свою безпеку та про безпеку мінну, безпеку своїх батьків, своїх дітей і, власне, як діяти, ви знаєте. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Колеги.
І батьків теж, і себе, і рідних, і сусідів, всіх на світі.
Так.
Спасибі.
Дякуємо, Олено.
На жаль, крінжу зараз багато, як в тому ролику було написано, та, але, ну, принаймні, окей, що так спілкуються, знаєш, і з молоддю комунікують.
І до сучасного покоління, можливо, такими меседжами достукатися вийде швидше, ніж просто читати там, знаєш, не підходь, не бери, не дай Боже і так далі.
Ну, кльово.